Ця дивовижна українська зброя неабияк здивувала і деморалізувала ворога. Я розкажу вам історії української єдності, адже саме ця сила стане.
Дивись найкраще. Загублений світ. Сила єдності.
Сьогодні. Прем'єра.
Ми суперродина!
Щоб перемогти у цьому шоу, замало запросити. Сьогодні о вісімнадцятій.
Це Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто сосиски від Бащинського.
Сьогодні. Відчуй справжню українсько-польську сенсацію. Усе, за що ми любимо шоу «Панянка-селянка». Дивись найдрайвовіший обмін життями на ТЕТ. «Панянка-селянка». Україна-Польща. Сьогодні о сімнадцятій.
Якщо алергія, цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
О, привіт.
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень.
Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Перше правило клубу алергіків – пропилососив? Ну ще. Друге правило – уникай котиків. Третє – смаколикам тут не місце. Четверте – квіти – біжи. Якщо інші правила не допомагають – Алерон. Алерон – твоє правило від алергії.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Ну, серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Коли біль зупиняє час, рятує Афіда у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда. У пакетиках швидше, ніж у таблетках.
Збудники кишкових інфекцій можуть несподівано зіпсувати радісні миті життя та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом. В таких випадках я даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів. Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Тим часом південь України готується до відкриття перших у світі курортів без цапів.
Це буде майже ідеальний курорт.
А чому майже?
Ну, бо там буде космолот.
Космолот, готуймо перемогу.
Кидає чіпстер респект, дякує Флінт за проект. Сан Саныч радіє добро, Бій покаже чисто підбро. Українське обирали та на рації зібрали.
Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Сьогодні дивись улюблене зіркове шоу. Боротьба неймовірної Селін Діон, яка попри вироки долі тричі стала мамою.
Було п'ять спроб, перш ніж я завагітніла.
Захоплює. Ближче до зірок. Сьогодні о чотирнадцятій на ТЕТ. Сьогодні велика прем'єра.
Ми суперродина!
Щоб перемогти у цьому шоу, замало запросити гостей, почастувати їх та розважити.
Це нові емоції, це новий досвід.
Треба суперродина. Сьогодні о вісімнадцятій. Сьогодні на ТЕТ. Дивись сенсаційну комедію, яка подарувала усмішки і підкорила серця всієї країни. Коли життя починає налагоджуватися, мрії збуватися. Сьогодні о дев'ятнадцятій.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Повстань, відьомська сило, до нас лети на крилах. Ми кличемо тебе сюди, благаємо тебе, прийди.